Привіт, друзі! На зв'язку KoloNisT. Steam щодня випускає багато нових ігор, але які з них справді варті уваги? Особливо, якщо вони безкоштовні. І я тут, щоб все з'ясувати. Погнали! Почнемо з Blackthorne's Manor. Це хорор-головоломка, де ми приїжджаємо до старого будинку на Ладі Сімці. Щойно підходимо до дверей, і нам різко стає зле. Двері зачинені, і замість того, щоб просто розвернутися і поїхати додому, ми знаходимо ключ і заходимо всередину. В хаті працює дивна система автоматичного закривання дверей, і одразу стає зрозуміло, що щось тут не так. Перша головоломка забрала в мене купу часу. Треба було перекласти та розшифрувати вірш. Я зрозумів тільки те, що перша цифра – це сонечко, друга бабка, а третя метелик. Але що саме вводити, ніяк не міг збагнути. Я перепробував декілька варіантів, вже хотів вийти та поїхати додому. І тільки потім мені спало на думку перевернути ліст, а не просто читати його спереду. Так, відповідь була весь час на звороті. У скрині знайшов ключ від кухні і просунувся далі. У коридорі мене зустрів привид жінки, і на цьому я вирішив не ризикувати. Позвонив вінчестерам, вони з цим точно розберуться. Далі Los Pilarcitos. На перший погляд це виглядає як зливи джі ті ей шість, бо різниці між трейлером я майже не помітив. Але насправді це гра в стилі Сімпсонів з елементами джі ті ей. Приходжу я такий в магазин.
Hola, ¿tenés pan?
Вам нічого не зрозуміло? Мені теж, але хліб все ж таки був. По дорозі знайшов вісилку на Сімпсонів, побив двох гопніків і пішов собі додому. Далі квест із другом, але друг дивний. Навіщо йому стілець в цій хаті? Я не розумію. Він каже мені лізти на стовп. Гра, звісно, не без багів. Пройти крізь стіни тут не проблема. Але на стовп я все ж таки заліз через дерево. І мене вдарило струмом, бо нафіг лазити на стовпи. А потім цей геній приносить драбину. Ну дякую, чому не раніше? Я його навіть трішки виховав. Стелс у грі просто чудовий. Вороги в чорних окулярах. І не бачать далі, ніж два метри. Так ще й глухі, напевно. Потім мені дали угнати машину, ну точно джі ті ей. Вмикаю дрифтера, починаю навалювати боку. Машину розламали, але по сюжету. А далі, бац, гра закінчилася. Далі коротко про ігри. Perfect Hue Arena. У грі треба сражатися на арені, є шість ігрових режимів, гра мультиплеєрна, тож можна грати з друзями. Gemini Rush – це гоночна гра, де кожен гравець керує одноколісним транспортним засобом на трасі, що складається з двох постійних паралельних доріг. Гра теж мультиплеєрна. На сьогодні це все. Приєднуйся до мого telegram каналу. А з вами був KoloNisT. До зустрічі в нових колоніях.